У Черкасах нагородили п'ятнадцятьох воїнів АТО. Медалі захиснику вітчизни і почесні відзнаки за оборону Дебальцевого отримали бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної та вісімдесятої аеромобільної бригад. Наказом президента їх відзначили за мужність, хоробрість і громадянську позицію. А їхні побратими, воїни п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади, подарували Черкащині прапор із передової. На ньому привіти і вдячність бійців землякам. Очільник області Юрій Ткаченко обіцяє, незабаром усі фронтові дарунки можна буде побачити на окремій виставці.
Для солдата нагороди вони не цінні, а головне увага. Нагороди вони, ну, більше, скажімо так, для форми, для форми увага, теж для душі.
Події Дебальцева, сто двадцять восьма гірсько-піхотна бригада – це знову черкащани. Бої під Маріуполем – це знову черкащани. І таких прикладів дуже багато. Це, мабуть, є така ментальність, яка передала, передалася від наших пращурів.